Дорогі друзі, ось уже стара столиця Грузії, і перед нами височіє Кусочок видно було цього храму.
ჩემზე მაღალი ერთი ო, მაგარი.
Зараз я вам покажу його ближче.
უფრო მაღალს.
Ось він височіє там поміж дерев виглядає, але зараз я буду там, де дерева його не будуть заступати, його буде дуже добре видно.
მადლობა.
Ось бачимо.
Говори сейчас. Все. Закончилось. Дорога дальняя.
Так, бачимо перед собою знову лисі гори, скелі і багато-багато, вже досить таки багато жовтих дерев. Так цікаво, поступово жовтіє ліс. Не все одразу. І праворуч від нас ми бачимо річку.
Кура.
Знову таки річка Кура. Ні, я можу запам'ятати, але ж тут же ж були дві ріки.
Ні, то другої.
Тому я не знаю, яка з цих рік. Кажуть мені, що це ріка Кура.
Ріка це.